Це вони нічого не очікують.
А?
Їм сподобається.
Твои.
А вам не сподобалось?
Ні, я таки не буду їсти.
Я это жрать не буду, я сразу говорю.
Я не буду їсти, я одразу кажу. Я думала, тут нормальна буде їжа якась.
Особенно вот это вот, это... Хотите попробовать, а?
Да. І нарешті сонечко. Сьогодні тут дуже гарна погода. Нарешті, тому що весь цей час було дуже прохолодно. Ми взяли собі по кавуськи. І я буду потихеньку вам все розповідати, тому що я поназнімала класного контенту і буду з вами ділитися. Одне можу точно сказати, я ж вже була в минулому році, да, в Китаї. І я тоді була здивована. А зараз я приїхала, начебто я вже була і багато чого бачила, але все одно, знаєте, такі відчуття, ну, просто вау, інший світ, і це реально країна контрастів. Я нічого не встигаю вам публікувати, бо ми тут бігаємо ж по ринках. Такий дурдом, hello, всі, всі, всі кричать, сваряться, ми на нервах. Ну, коротше, щось таке собі. Я зараз зупинюсь і хочу вам сказати дуже класну новину зараз. Пам'ятаєте, як Санька сушив свої труселя? Він сушив як справжній китаєць. Вони тут всі так сушать свої труселя. А, я в шоці. Так, ну що казати? Китай є Китай. Таргани тут. Не все так гарно, як хотілося би. Зайшли ми, коротше, в магазин.
Це прикольно, мені подобається.
Я кажу, оце Сан Санич, прям точно. Ми хотіли взяти, але, на жаль, не змогли, бо немає в наявності. Такі нова колекція, да, блін, ми прям пошкодували, але нам Катя сказала, що вона нам зможе потім відправити.
Це нова колекція. Єнот, на тобі окуляри.
Сан Санич, от це ти просто, такі це, наче мімімі, а саме такі зуби. <laughs> Прикол.
Прикольно.
Да, оцей прям дуже класно, знаєш, так в кімнаті поставити, да? Щоб він стояв.
Угу.
Прикольно. Ну, ходімо за кавою, ладно. Приготували нам каву. Але кава... А навіщо вона запакована так? І це вони сумку дали?
Чтоб горячее было.
Та ти що? Кать, вони це дали із собою. Тобто це враховано у вартість? Ніфіга собі. Та ти що?
Спеціально, бач, які хитрі.
А мені не надо, а де моє?
А кто его знает? Я думаю, матча латте.
Так, я в своїй стезі. Ага, ага. Ринок, тут одразу вулична їжа. Такий двіж. Заходимо всередину.
Зараз щось будемо купувати. А отак вони на вулиці прям і їдять тут все. Знаєте, що тут торохтить? Це оце торохтить дуже голосно. І вони так не бояться, замовляють собі їжу. А, і ми то, я також хочу тут щось спробувати, але пізніше. Це якраз їжа, яка біля ринку. Біля цього. Так, сьогодні Лілічка нам приготувала класну розважальну програму. Ми сьогодні будемо на сімдесятому поверсі пити каву. Дівчата, хотіла вам показати, це оці квіти, які в нас вдома, да, в горшечках. Вони тут як бур'янець на вулиці. Ходімо, Олександр, буду тобі показувати.
Кущі. Давай. Покажи мені. Покажи мені Гуанчжоу.
Да, сюди кудись.
Да, зробимо.
Я тебе знімаю, бо Саня зараз, як я перший раз.
Будинок.
Я все знімала, все знімала.
О, о, кнопка.
Ой, та прям. І знімаю, ну, видно, що йому подобається. Да, тут дуже гарно.
Щоб ви зрозуміли, ми зараз поїдемо на...
Що ти, дикун мій? Все подобається? <laughs> Да, я перший раз так само. У-у-у, з телефоном ходила, зараз вже якось.
Подивись, ми тільки рушили вже двадцять п'ятий поверх.
Да, в мене вуха заклало, якщо чесно. Прям заклало, тому що з першого на сімдесяте воно дуже швидко підіймається. Вона дуже.
Голова болить.
Угу.
Каміння справжнє.
Угу. Ай, Боже, Боже, нарешті я знов тут. Нарешті я в Китаї. Якби ви знали, як я полюбила Китай завдяки Лілі. Дивіться, яка в нас компанія. Всі зустрілись в Китаї. Кавуська, нарешті я з чоловіком. Мама Ліля з нами. <laughs> Нянчиця з нами. Так, що нам тут? Якісь смаколики ще принесли і кавуська. Ох, цей Китай. Навіть в туалеті, ви бачите, які види. А? Дивіться. Ну, це щось неймовірне. <laughs> Все таке гарне. Я так розумію, це щоб посидіти подруга, щоб чекала. Ну, молодці.
Поїхало наше таксі. Ми зараз приїхали в дуже класний ресторан. Іди сюди. Ми приїхали в ресторан, будемо їсти качку якусь чорну, уявляєте? Придумали нам, коротше, і Катя, і Ліля, що ми повинні сьогодні піти в класний ресторан. Це центр, там десь ота башня, така дуже відома. Ну, будемо вам все потихеньку показувати. Ой, подивіться, які прикольні в них таксі. Все в одному стилі. Прикольно. В мене якраз ще п'ять секунд, тому я така ділова. Ми на світлофорі. Я зараз робила замовлення. А знаєте, як я робила замовлення? Англійською. Навіть в Китаї потрібна англійська. Ну нікуди без цього язика. Ви знаєте, що ми прям діть, дітям такий акцент робимо саме на англійську мову, тому що вона реально потрібна всюди. Мені подобається, що саме в Just School е, заняття проходять на якісній платформі. Викладач підбирає навчання, вибудовує навчання індивідуально під вашу дитину. І зараз ще діє знижка мінус п'ятдесят відсотків в них на навчання. Повірте, це буде те навчання, на яке дитина ваша буде просто бігти. І знайте, що Just School навчає не лише дітей, а також і дорослих. І ви зможете завдяки Just School підготуватися, можливо, до іспитів, а можливо, саме Just School допоможе вам отримати роботу мрії. Буду вам зараз показувати ресторан. Дівчата такі гарні на вході. Олександр тут. Ага, омари, до речі, чи лобстери, як вони правильно називаються. Ми таких величезних не бачили. Ми якби на Мальдівах їли, ну тут прям ну такі, ну, великі. І це все при вас можуть дістати і одразу вам типу приготувати. Будь-яку рибку. Це не знаю, що це таке. Виглядає прикольно, я не знаю. Можна буде якось щось скуштувати. Ну, це типу щось равлики чи що. Хто розбирається? Хто розбирається? Ух ти, а що це таке?
Это то, что я думаю, но не говорит.
Що в нас тут? Ага, ось це ще риб. Ви ж розумієте, оці китайці, я не знаю, що це, але це якась їжа.
Это шкура.
Да, а може це желудок якийсь, не знаю. Коротше, ми всі знімаємо.
Краса.
Ага. Це кімната, де ми будемо їсти. Це такий ресторан, знаєте, тут все по кімнатах. Ми будемо їсти окремо. Ага, в нас тут ще є балкон, просто з неймовірними видами. Ух ти!
Боже мій, яка краса, да? Наші відключення світла їм і не снилося. Тут просто горить все. Ми вирішили, що також замовимо лобстера. Yes? Угу. Я не знаю, ну це нормально. Як тобі подобається чи ні? Через місце, да? Е, вісь, окей. Лобстер. Ну, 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 ну. Ага.
Ух, красень.
Ух. Ну, великий. Ух. Зрозуміли, да? Рука якась, він ще хвіст піджав. Супер. Я казала вам, що чорна качка, не чорна качка, а чорна курка. А чого вона чорна, дівчат? Як вона не чорна? Або в неї пір'я чорне. Чого?
Э, а это не черная, это, это за- да, це, це золотая.
Це звичайно чи що? А я розповідаю.
Чорна, чорна, вона прям чорна, вона прям чорна, угольна, да, да, да.
Тю!
Це не чорна.
Це не чорна. Відбій. Принесли лобстера. Ще ми скуштували краба. Вже його нема. Дуже смачний. Так.
Це що?
Давайте я ближче покажу. Тільки вони трошки не зрозуміли.
О!
Ми просили навпіл, але нам зробили так. А що тобі це принесли? Якийсь супчик?
Супчик. А це ложка і їсти треба. Нічого собі.
А це ти замовляв, да?
Да.
Ох ти який. А з чим він?
Не знаю.
Ну їж вже все. Я не знаю. Ну на креветку схоже.
Що, щось є.
Ми вже прийшли у номер. В нас вже ніч, прям пізна ніч, а у вас ще вечір. Ще можна гуляти, ще світло у вас. Зараз буду приводити себе до ладу, вмиватися, робити всі свої б'юті-процедури. Хочу сказати, що ми прям дуже втомились сьогодні, набігались так по ринках. Але, знаєте, ми були втомлені, прийшли в цей ресторан і знов ці емоції, щось цікаве. І сили знов з'явились. Завтра буде ще цікавіший день. Мої б'юті-процедури. Я взяла собі набір, від якого взагалі в захваті. Я і великий набір брала, такий самий. Мідіпіл. Я думаю, багато хто з вас чув вже про цю фірму. Багато дівчат наших клієнтів просили привезти, і мої менеджери і замовили. Дуже класний набір. В складі є різні форми ретинолу, що запобігають процесу старіння. Дівчат, хто після тридцяти, для вас прям особливо. Мені дуже сподобався. І знайте, що у наборі тут пінка для вмивання, тонер, сироватка і крем. Я зараз буду наносити, якраз вам покажу, як я ним користуюсь. Дуже класно і на подарунок, бачите, тому що е, ось така ще гарна косметичка.
Всі ми знаємо, що корейські засоби омолоджують шкіру. Тому у моєї гладенької шкіри немає ніякого секрету. Бо де б я не була, цей набір від Medipeel завжди зі мною. До набору входить пінка для вмивання, тонер, сироватка та крем. До речі, всі засоби у складі мають ретинол, який омолоджує.